В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію у Нікопольському районі. Увага на екран.
Всю ніч російські окупаційні війська гатили по Нікопольському району, били з градів та важкої артилерії. По мирним мешканцям випустили понад сто сімдесят снарядів. На лінії вогню опинився Нікополь. Його росіяни атакували двічі. Без світла лишились понад три тисячі двісті родин.
На зараз пошкоджено біля шести приватних будинків, пошкоджена мережа електрична, фахівці вже працюють, постраждалих немає, але інформація ще уточнюється. В місті працює вся інфраструктура, комунальні підприємства працюють.
Під ударом опинилась і Марганецька громада.
Після нічного обстрілу у Марганецькій громаді без електроенергії майже три тисячі сімей, загиблих та поранених немає. Вже на ранок ворог знову поцілив по Марганцю. Масштаби руйнувань наразі з'ясовуються.
Та найбільше внаслідок ворожих атак постраждала Червоногригорівська громада. Там пошкоджені десятки приватних будинків.
В два, в два нуль п'ять десь ночі дуже два потужних таких вибухи були. А ми вийшли потім подивитися, щоб нічого, ну, не палало, бо зазвичай пожар. А, ну, побачили, що куча всякого шифера, всього. Потім приїхали хлопці, подивилися, сказали, що снаряд розірвався прямо на горищі і осколки полетіли в хату, пробили пол. Розруйнували будинок, майже всі вікна. А, постройки, гараж, два гаража теж немає.
Життя родині врятувало те, що ночували у підвалі, та попри постійну небезпеку покидати рідний дім люди не збираються і планують відновлювати усе, що зруйнували росіяни.
Якщо і буде якась можливість, ну, якщо воно буде піддаватись якесь відновленню, будемо відновлювати. А що робити? Треба. Треба десь жити. Будували роками. Батькам взагалі важко дивитися, бо це їхній будинок.
Підраховує збитки і пані Олена.
За голову взялася всією силою.
Її будинок та господарство також потрапили під ворожий обстріл.
Думаю, господи, хоч би стін не осталося. Оце повредилася криша. З цієї сторони, з тої сторони. Вікно випало. В літній кухні два вікна. Он. У підвалі провалився підвал. Ну, оце шифер побило. Шифер побило. Прильот був оце возле клуба у нас і возле сусідів був. Дуже в сусідів повредилась. У нас дом на два хазяїна. А так, в, в хаті по, пооблітало це з вікон, оце вся штукатурка.
От. Ну, це ерунда. Людей більше горя наробило. І хати згоріли, і машини згоріли. Головне, що живі всі залишилися.
Ворожі снаряди пошкодили і чимало об'єктів цивільної інфраструктури. Руйнування масштабні. Півтисячі абонентів лишились без світла через пошкодження електромереж.
Попередньо говорили про тридцять будинків, їх набагато більше. Ми не можемо поки визначити повний масштаб, тому що е, накрито декілька вулиць, зруйновано є е, багато будинків, пошкоджено будинки, зруйновано інфраструктуру, це і органи влади, і е, заклади культури, дитячий садочок е, пошкоджений, тобто нанесено дуже багато шкоди.
Росіяни не припиняють терор і мирного населення по той бік водосховища. Під постійними обстрілами місто Енергодар. У зв'язку з проведенням псевдореферендуму на тимчасово окупованій території людей просять не виходити на вулицю без потреби. У ці дні можуть бути обстріли для провокацій та звинувачення Збройних сил України. Увага спільноти прикута нині до ЗАЕС.
Генеральної асамблеї Об'єднаних Націй, прем'єр-міністр, перша леді, міністр закордонних справ.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в Нью-Йорку обговорив питання безпеки наших ядерних об'єктів з керівництвом Євросоюзу, головою МАГАТЕ, президентом Франції, прем'єрами Японії та Нової Зеландії, головами ем зе ес Великої Британії, Німеччини та Індії.
Всі ми тут. Делегація не дуже численна, але ми фактично такий великий фронт охопили. Керівник МАГАТЕ запевнив, що він збільшить кількість учасників цієї місії МАГАТЕ з двох до більшої кількості. Він не озвучив загалом, скільки буде представників. Звичайно, з української сторони, зі свого боку, я казав, що два представника – це критично мало для такої великої станції. Ми домовились, і пан Гроссі пообіцяв збільшити кількість його місії. А наступний крок, безумовно, це і був предметом обговорення, це можливість демілітаризації території самої станції, міста Енергодара і тридцятикілометрової зони навколо станції. Тобто це було предметом обговорень, як можливо це зреалізувати.
Разом з тим, український уряд також працює над організацією міжнародних місій ООН та ЄС на Запорізьку станцію, адже питання роззброєння ЗАЕС – стратегічне завдання не тільки для України, а й для всієї Європи. Юлія Кочета, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтесь правила двох стін. Не піддавайтесь паніці і вірте у наші збройні сили. Бережіть себе і до зустрічі.